Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта у нас Палац. Дуже красива карта, тому я хочу вам її показати. Цей палац знаходиться в Португалії. Бачите, десь в горах. Навіть прапор вон ми бачимо португальський на вежі. Давайте подивимося цю карту трошки поближче, як вона в нас виглядає. Зайдемо за терористів.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Така плиточка цікава.
Come on, let's go. Quick sticks.
Так виглядає перша заставочка в неї. Давайте подивимося на неї поближче, як вона у нас виглядає. Так цікаво виглядає ця карта. О, тут є водичка навіть. Хочеться все роздивлятися. О, прапор португальський. Тут ми на цьому грузовичку приїхали сюди, я так розумію. Терористи. А ну давайте зійдемо вниз туди, подивимося. Чи то. Бачите? Там грузовичок є. От. Будівельний. Так, та ми йдемо на Б, отут, вниз, я так розумію. Дуже гарна карта. Ця вже карта, розробники цієї карти деякі мають вже в Counter-Strike карти. Тут декілька розробників є. Що, думаю, і ця карта має попасти в нас в Counter-Strike 2, що ми її будемо бачити. Можна ось цю сторону йти. Ну що, підемо на Б, подивимося. Давайте поверху. Ми понизу йшли, тепер поверху підемо. Хочеться все роздивитися. Така класна карта. <laughs> Ага, то ми сюди через низ йшли. Бачите, я вам показував цей грузовичок. Ну, гарно дуже зроблено. Я під враженням. Все дуже красиво.
Так розумію, сюди вже на Б ми заходимо. А ну ще сюди хочу пройти, подивитися ще сюди. Угу. Це, напевне, ми на міду. О, бачите, тут Паласіо пише і Португалія. Дуже гарні квіточки є. Давайте це ми пізніше подивимося. Давайте ще подивимося. Так, вікна гарно виглядають. Теж тут досить гарно. Люстра. О, це у нас Б. Подивіться, як все гарно зроблено. Яка тут плиточка. Це якийсь фонтан чи що це таке у нас? Цікаве. А, це черепахи. Дивіться, на трьох черепахах. Я так розумію. А ну, зайдемо, подивимося. Ага, ні, це не фонтан. Це якийсь вазон такий посередині. Ми сюди можемо вилізти, а ну далі. А сюди вже далі ні. Плиточка така в вигляді якоїсь ромашки, чи що це таке? Дуже цікаво все. Якісь будівельні інструменти тут. Картина така якась непонятна тут собі стоїть. Тут знову рекламна вивіска цього палацу, як він виглядає, бачите. Якісь є навіть QR-коди. Угу. Ще сюди так можна. Ну, це в нас Б. Бачимо так. Тут можна ховатися буде. Що, йдемо сюди. На А. Пройдемося, звідки виходять контртерористи. Дивіться, як тут ще навіть гарно. Балкончик. Якась ущелина така. Ще й там водичка. Навіть за віконечком так гарно пропрацювано. Якась книжка. О, і тут видно машини. Що контртерористи приїхали на цих машинах. Бачите? От звідси якраз виходять контртерористи. От тут це. Не або сюди йдуть на А, або сюди на Б йдуть. Давайте пройдемо тепер на А. Хочеться всюди подивитися, щоб я вам нічого не забув показати. Дуже цікаво. Ну, якщо сюди стрибнемо, то все, впадемо. <laughs> Ух ти. Дивіться, як тінь йде від вікон.
Супер. Я в шоці. Красиво, це красиво. Так дивиться. В принципі, я так ще на картах ніяких не бачу, щоб так сонце падало, щоб так вітражі відбивалася тінь. Ну, постаралися, бачу, постаралися дуже гарно. Це в нас на А. А теж таке цікаве досить. Дивіться, навіть задній план, як гарно продуманий. Видно, що тут ще мають розрушені певні елементи. Що тут йде реставрація цього замку. Тому будівельники приїхали, а вони терористи і хочуть цей замок підірвати, я так розумію. Закрито. Ну, йдемо. Куди нам йти, навіть не знаю. Дуже все так гарно, що все хочеться подивитися, аж не знаю, куди нам йти. Дивіться, як тут лише вхід, який красивий. Цей замок. А що тут за табличка? А тут якась картина теж стоїть. А тут віконечко. А, тут не можна зайти. Зайдемо сюди в приміщення. Якась була церква чи що. Підсвічник такий красивий, ну. Картини такі. Ми в цей вже бік йшли. А виглядає, що ми не йшли, бо в іншу сторону дивимося. Так, я це зрозумів. Ми тут йдемо по колу. Тоді пробуємо пройти в цю ж сторону. Отак, як ми тут пройдемо. Тож така зала цікава. Тут закрито. Такі вікна. Ага, ми оце по кругу йдемо, я вже зрозумів. Бачите? Йдемо через цю залу сюди. О, ми на цей центр виходили вже. Це був центр. Ну тут. О, тарілки у нас. Я думаю, всі пізнали, з якої карти. Воно розбивається, розбивається.
О, відкриваються двері. Я навіть не сподівався, що вони відкриваються. Ну, такі ще двері не відкривалися. Ага, це ми на Б виходимо. Я зрозумів. Тут зробили двері ще. Дуже цікаво придумали. Давайте по центру пройдемося, що тут у нас по центру є. Ага, ми сюди йшли якраз на Б, бачите? А це вже вниз. Сюди. А сюди ми вверх, напевно, не йшли. Давайте йдемо на А, отак вверх. Двері тут не відкриваються, така одна половинка лише. Ага, тут можна обійти, я зрозумів, тут двоє дверей. Ну, палац же такий. Книжкові якісь такі полички. Ну, гарно все пропрацьовано. Книжки. Дуже гарно, бо можна дивитися, а не грати цю карту. <laughs> Така класна карта, що можна дивитися, не грати. Навіть не знаю, куди йти. І так, ми сюди вже йшли. Давайте сюди. Я так само перший раз, я її навіть не дивився, цю карту. Я зразу хотів своїми враженнями з вами поділитися. А ну, тут все розбивається. Це мені подобається, що на карті все розбивається. О, ще такий старий телефон тут стоїть. Крісло таке старовинне. Ну, все гарно зроблено, я не знаю, ну нема до чого причепитися навіть. Така класна карта. Так, це ми на центрі вже ми обійшли це все. Дивіться, лише верх який. Тут треба і вверх дивитися навіть. Ми так дивимося. Так. Ми ще сюди не йшли, я так розумію, от по стрілоці. Можна сюди піти на А і можна сюди піти на А. Ну, давайте сюди підемо, подивимося, як тут виглядає у нас. Отак. О, і це А у нас. О, ми тут отак були. Я вже це пам'ятаю, що ми так тут були. Ну, дуже гарно все. Давайте в ці двері ми... А, в ці двері ми вже йшли. Так, в ці двері ми вже йшли. Давайте тако трошки пройдемося, ще, може, десь щось забули, подивитися. Ну, карта дуже гарна, на мій погляд. Ще вам хотів сьогодні розказати, які можливі в подальшому оновлення у нас. Я думаю, що вас це цікавить інформація.
які можуть бути оновлені. І за той час будемо дивитися ще карту, може, щось ще ми не побачили. Оновлення такі невеличкі. Нас можуть чекати це в травні. В квітні, я думаю, нічого у нас великого не буде, ні навіть малого. Ну, навряд чи, я так собі думаю, може, я помиляюся. А от вже в травні в нас має чекати десь числа 28, 30 числа нас має чекати якісь невеличкі оновлення. І думаю, 4, 6 числа так само якісь оновлення можуть бути у нас. А великі оновлення в нас чекають це з липня десь числа, починаючи від, або навіть ні, від червня десь 25 до липня 18-го, отак правильно сказати. У нас можуть якісь от чекати великі оновлення. Ще цікаве таке, що після великого мейджора влітком, або перед ним, це можуть нам якісь бути брілки команд, ще щось отакого нам можуть додати. Це теж може бути щось такого плану. От, то чекаємо ці оновлення. Ну, в квітні, я думаю, великих оновлень ніяких не потрібно чекати. Тому в квітні відпочиваємо від оновлень і граємо. По закінченню мейджору там має бути у нас сезон закінчуватися. Теж щось може бути таке у нас. От якісь оновлення. От такі, які можуть бути оновлення у нас, що можна чекати. Всім, кому сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий, що ви підписалися. Показуйте відео друзям, щоб теж вони підписалися, щоб теж вони ставили лайки. Це буде плюс для нашого каналу, щоб більше я міг вам відео цікавих показувати. Ви могли дивитися якісь гарні нові карти, або якісь оновлення я вам буду розказувати, показувати, які у нас оновлення. Всім па-па, до зустрічі, до нових карт.